Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні на черзі сімнадцята глава, книга Числа. І ми завжди стараємося в контексті розглядати ті події, які ми читаємо навіть в окремо взятій главі. І не лише в контексті історії, яку ми вивчаємо, але й намагаємося проводити паралель і до нашого часу. І от сімнадцята глава розповідає про те, яким чином Господь ставить, так би мовити, крапку у питанні повстання проти Мойсея, Аарона. Спочатку повстала Маріам проти свого брата, пророка Мойсея, а потім Корей, один із левитів, теж повстав, і було багато прибічників його ідеї, повстали проти е, священства. Вони вирішили, що вони теж мають право звершувати священнослужіння. В такий спосіб люди хотіли повстати проти Бога, але ну, відкрито вони не могли ворогувати проти Бога. Але вони вирішили, так би мовити, відігратися на священстві. Ну і давайте ми прочитаємо, як же ж завершиться ця історія. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Скажи синам Ізраїлевим, візьми в них по жезлу від коліна від начальників їхніх, за колінами дванадцять жезлів, і кожного ім'я напиши на жезлі його. Ім'я Аарона напиши на жезлі Левія, бо один жезл від начальника коліна їхнього повинні вони дати, і поклади їх у скинію зібрання перед ковчегом откровення, де явлюся я вам. І кого я оберу, того жезл розцвіте. Так я заспокою ремство синів Ізраїлевих, яким вони нарікають на вас». Жезл – це символ пастиря, і кожне коліно мало свого начальника, того, хто очолював їх. Скоріш за все, що це була людина старша за віком. І ми е, називаємо священнослужителя пастирем, тому що він пастух, тому що він веде свою паству. І гляньте, як ми сказали, веде, а не жене. І тому от в східній традиції добрий пастир – це той, який йде попереду, а вівці за ним. І тому Христос є добрий пастир, який е, йде попереду, а ми йдемо за ним. І так само і кожний пастир теж намагається е, не гнати своїх людей до Бога, а лише вказувати шлях. І добрі вівці слухають свого пастиря і знають його, і люблять його. Тому є така традиція, що єпископ ходить із жезлом, тому що він якраз і є для нас пастир. Також жезл символічно носить ігумен монастиря, тому що він є пастир для своєї братії.
І, ну, читаємо, що ж там відбудеться. І сказав Мойсей синам Ізраїлевим, і дали йому всі начальники їхні від кожного начальника по жезлу за колінами їхніми дванадцять жезлів, і жезл Ааронів був серед жезлів їхніх. Поклав Мойсей жезли перед лицем Господа в скинії Откровення. На другий день увійшов Мойсей і Аарон у скинію Откровення, і ось жезл Ааронів від дому Левіїного розцвів, пустив бруньки, дав цвіт і приніс мигдалини. І виніс Мойсей усі жезли від лиця Господнього до всіх синів Ізраїлевих, і побачили вони це, і взяли кожен свій жезл. Цей жезл розквітлий буде зберігатися як одна із великих святинь ізраїльського народу у ковчезі Завіту. Ну, є таке передання, що ковчег зберігається десь є і до е, наших е, часів, десь він ну, захований. Ну, є та, така думка, що його е, в останні часи відзнайдуть. Ну і в тому ковчезі е, є е, скрижалі Мойсея. Перші скрижалі – це були Божі, які Господь написав, а другі – Мойсеєві скрижалі. Ми знаємо по історії, там манна небесна знаходиться у цьому ковчезі, і також розквітлий жезл Аарона. Це палка, яка суха, дала цвіт, дала листки і дала плід. І це символ того, що священство може оживляти, ну, Господь через священство оживляє людину. І найбільше чудо, яке може бути у церкві Христові, ми говоримо про наш час, це коли перемінюється людина. Не лише чудо нас має вражати тоді, коли ми бачимо мироточення, коли бачимо, можливо, якесь явлення. Ми до цього відносимося дуже обережно, але правильне чудо, в якому можна не сумніватися і до якого треба прагнути, це переміна людської душі. І таких символів, що мертве стає живим, у Святому Писанні є дуже і дуже багато. Ну і один із таких символів є розквітлий жезл Аарона. І сказав Господь Мойсеєві: поклади знову жезл Ааронів перед ковчегом откровення для збереження, на знамення для непокірливих, щоб припинилося ремство їх на мене, і вони не вмирали. Мойсей зробив це, як повелів йому Господь, так він і зробив. І казали сини Ізраїлеві Мойсеєві: ось ми вмираємо, гинемо, усі гинемо. Усякий, хто наближається до скині Господньої, помирає, чи не доведеться всім нам померти.
Ну, тобто вони зрозуміли, що согрішили. Господь вже вкотре показав, що народ повинен дотримуватися його постанов, його заповідей. І все має бути так, як задумано в плані Господньому, тому що Господь все дає на благо. Людина шукає блага, так Господь дає це благо. Дає щастя, дає здоров'я, міцну сім'ю, захист від ворога, добре поліття, ну все, що ми з вами не раз просили в Господа, що просимо в Господа, на що ми надіємося, це Господь дає людству, якщо людство слідує його заповідям. Ну а людству здається, що є інший шлях, і що можна без Бога і без його постанов якось збудувати суспільство. Ну а до чого це призводить, ми можемо лише споглядати і не раз пересвідчуватися. Хай Господь нас береже від неправильних шляхів і в усьому допомагає. Слава Ісусу Христу!